Доброго дня, дітки! Послухайте загадку. Серед лісу на полянці виріс гриб в червоній шапці. Білі плямочки він мав. Хто йшов, його минав. Нумо, діти, скажем хором, його звали? Так, вірно, мухомором.
Цей гриб пізнає кожен, адже він дуже красивий. У нього великий яскраво-червоний капелюшок з білими цяточками і струнка довга ніжка зі спідничкою. Цей красивий, але отруйний гриб зустрічається практично у всіх лісах нашої планети. Сьогодні ми з вами намалюємо один з найгарніших, але отруйних грибів. Створимо цілу галявину мухоморів. На зеленому фоні розташуємо з вами маленькі та великі мухомори. У мухомора є біленька ніжка, на ніжці спідничка, червоний капелюшок та білі цяточки. Для малювання нам потрібно аркуш білого паперу, червона фарба, біла фарба та зелена, пензлик, водичка, ватна палочка, серветка або паперовий рушник. На нашому аркуші зробимо зелений фон. Це буде галявина. А тепер розпочнемо розташовувати наші грибочки. Спочатку ми малюємо білою фарбою ніжки. Малюємо тоненьку ніжку. Та на ній робимо ось такі спіднички. Розташовуєте їх так, як ви забажаєте. Щоб намалювати капелюшки, потрібно зложити серветку так, щоб вона нагадувала капелюшок та було її зручно тримати. Вмокаємо її в фарбу червону та розташовуємо на нашому аркуші. Ось такі капелюшки у нас виходять.
Це ми з вами зробили великі мухомори, тепер зробимо ще маленькі. Для цього ми з вами візьмемо, складемо серветку так само, як попередню, тільки трошки меншого розміру. І починаємо розташовувати. Зачекаємо, поки грибочки підсохнуть, та намалюємо їм цяточки. Для цяточок беремо ватну паличку, вмочаємо в білу фарбу та робимо цяточки з вами. Ось так. Наша галявина майже готова. Давайте ще з вами додамо трошки травички. Ось так. Пензликом. Ось така яскрава галявина у нас вийшла. Але пам'ятайте, діти, що цих красенів чіпати не можна. До побачення, дітки! Чекаю на ваші роботи.